В ній. Антоніні Макарівні те, що вже давно відбуло в її житті.
Тато мій і мама мої селяни. Вони страшно любили землю. Батько мій закінчив двохкласне училище. Це було велике. Він читав газети. Причому газети читав іменно газет. І працював на полях багато з газети, де було новшество, щось таке було. Він усе, газети в нас на шкафу були кучами положені, складені на цигарки не давав. А навіть люди приходили, він брав ці газети, давав їм, тільки принеси, тільки принеси. Я це все ще пам'ятаю. Не знаю, скільки мені вже було. Ну, вже за, за шість, мабуть.
От десь з того віку й заклалося в її тоді ще дитячій свідомості бажання вчитися. Десята дитина в сім'ї вірила, що чим більше знаєш, тим легше жити буде.
Закінчила перший клас.
Тато гордився, що він учив усіх дітей, всіх дітей вчились. Ну, прийшли люди до нас, і він тут мене викликає ж до себе, це до себе, бере книжку, розгортає, читай цю, читай. Я гарно читаю, вовсю читаю. І ту, і ту, все. Коли вже під кінець він дочитує книжку, що то запомітив. А читай тут. А я йому кажу, тут я не знаю, тут ми не вчили. А, так ти не вмієш читати.
І в маленькій сільській школі у важких двадцятих роках дівча опановувала ази наук, вчилося писати, вчилося думати і мріяло про далекі гори, про глибокі моря, про які писало в книжках. Та якось враз мрії обірвав вчитель.
Одного разу приходить учитель, і всі встаємо, все. Сідайте. Все. Так, діти куркулів, вийдіть. Хто там знає, хто куркуль чи, чи ні. Аж потім він очитує, читає усіх цих дітей із школи. Марш, ти недостойний. Оце я недостойна. Ну, я недостойна, так так і пішла.
Це було важко. Дівчинка не могла зрозуміти, чому так над її родиною поглумилися. Тато ж так щиро радів, коли революційне гасло «Земля селянам» кричали на кожному кроці. Він, господар, вірив беззастережно, що тепер заживе селянин, плекаючи свою землю, не панську.
У нас були корови, були, не одна корова. Коні були, вівці були. Все це забрали, приїхали, забрали і батьки все, забирайся, бери, що з собою бери і сідай. Ну, що ти візьмеш? Нічого, що було, ти не знаю, що в руках було.
На той час найстарший з братів Антоніни Макарівни Шура уже закінчив вуз в Києві і за направленням працював в Миколаєві на суднобудівному заводі. Старші сестри теж були при ньому, кожну влаштовував як міг, котру в ремісничу школу, котру на роботу, і наймолодшу, найулюбленішу Тоню теж забрав до себе.
І батько дохазяйнувався, що вислали із двора із цього. Що все не було, значить, все вислали, і діти розлізлися, як той Кобзар пише, ми ж людьми, усі, без всяких документів, без нічого, як би сказати, як тікали.
Батьків вислали на Урал. Діти хто як міг стали жити далі. Найменшу Тоню брат записав до школи, і дівчинка радо ходила на заняття. Щасливим те життя не назвеш.
Нічого тата не казав. Тато розумний був, він знав, що воно нічого не це не, не поможе, і не кричати, і не бігти за тим, за коровою, корову брали, забрали, забрали. Значить, так треба. Він так казав, значить, так треба. І мовчи. І тих Федоса мовчи на жінку. А, а моя мама, як культурна така була, дуже-дуже тендітна, дуже ніколи нічого не, не, не зробить такого. О. Що? Матері що було шкода? Шкода скрині. Скрині, що вона дбала. Три дочки. Треба дати кожній сундук із, з усім тим начинням, що потрібне, ряд на полу, рушники, ну все, що для хазяйства буде. І це вона оставляє, вона не забирає ж нікуди не забирають. Їх посадили, повезли в район, а потім на, на ці, на машини якісь посадили їх теж вже на вагони і відправили їх.
Тим часом впровадження нової економічної політики владі видалося неефективним. Масові арешти і заслання заможних і тих, хто підтримував НЕП, означилися стрімким зубожінням і так небагатих людей. Якщо в селах виживали за рахунок якогось власного овочу, то в містах процвітала спекуляція і за хлібину доводилося платити небачені гроші. Люди голодували.
Миколаїв в той час, я не знаю, це ще не було тридцять другого, я кажу, тридцять другий е, е, голодовка. А я вважаю, що навіть голодовка була раніше. От, тому що по, по магазинах нічого не було.
Швидко знайшлися подруги в малої Тоні. Енергійна дівчинка своєю життєрадісністю і бажанням допомогти кожному справляла хороше враження і на вчителів, і на однокласників.
Учнів кормили, привозили е, кашу, яку оцю тверду. Перлову. Перлову. Перлову у, у баках таких. І вона така, та, що біля стіни лежала, синя-синя. Але хто то дивився на ту синю? Я пам'ятаю, вона мені така смачна була.
Усі, а, а ті діти, діти такі самі були, як і я. От. Ну, ті, що, звичайно, місцеві, то, можливо, навіть із сел вони трошки мали, то трошки краще жили. До мене прикріплювали, як до кращої, до сильнішої. Учениці прикріплювали слабе. А що ти можеш з ними зробити? Але мені добре було. Я йшла, її вчила, а вона, як приходила з школи, картоплю жарену їла. То й мені, то й вже ж давай і мені, я ж буду дивитися. А так підкармлювали, то я любила і, і пам'ятаю зараз тих дівчат усіх.
Та так було недовго. На початку тридцятих у Миколаїв дійшли чутки, що Олександр Денисенко з Куркулів. І закрутилося.
Бо у село попав журнал. Той журнал, де його портрет на першій сторінці було. Ох, там підняли крик. Ти дивися, цього куркуля дави, не дави, а він тобі он який, он який, там же про нього написано гарно. <coughs> І як видно, чи то із пошани до нього не вигнали його так, а, мабуть, розказали йому, що ти виїжджай. І він став собиратися виїхати, виїхати у Харків. У Харкові його дівчина була ще з Києва, разом учились в Києві. О, то він там і, і женився там у, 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 у Харкові, а потім, коли з Харкова все правительство приїжджало у Київ, то і, і він приїжджає, і його це навіть е, тітки, дядьки були у правительстві їхні, і їх тоді теж ще побили, постріляли.
Важкі часи, непевні. На плечі малої Тоні ліг такий тягар подій та інформації, що, здавалося, ще трошки і мозок лусне. Якби не брат, невідомо, як би довелося їй. І досі його інакше як рятівником не називає. Лише завдяки йому вона не відчула на собі всього жахіття Голодомору.
Пам'ятаю, я, я бачила, я бачила, ці люди готові. По-перше, так, вони, я часом ходила, вставала рано за карасином. Дивимося, їх багато підводи, що вони везуть? А везли вони мертвяків по вулицях, де, де, не по вулицях, а по дорогах. Ті, що особливо із сел ідуть, отоді йшли за куском хліба до Києва. В Київ такий ж був кусок хліба, продавалися. От, То вони мерзли.
В цю скруту Шура домовився з однією полькою, що Тоня буде їй допомагати, вона її годуватиме. А та жінка на той час була дуже спритною, робила ковбаси, а малу Тоню змушувала розносити їх по магазинах.
Її треба було, щоб ніхто не знав, що вона несе ковбасу, а вона тишком, як це, продавала цю ковбасу. Її давали, вона виносила, продавала у магазини. У магазин, бо вони ж нічого немає. Ну, магазин бере, щоб теж ж продати. О, то вже таким чином ну, мені вона на, на спину не діне і йде сама по одній стороні вулиці, а я по, по другій стороні йду. І вона нам наблюдає за мною. І таким чином я допомагала. Ну, ото від неї тоді то я поїхала у село.
Ось там, у рідній Дептівці, Антоніна Макарівна відчула жахіття голодомору. Голодна смерть косила всіх, а найстрашніше – дітей.
Село я побачила голод, братову жінку, яка мала дітей, яка, яка, яка там мучилася. У неї всі діти з голоду помирали, і при мені, при мені я їх хоронила, я сама хоронила. Троє я їх хоронила, що своє платтячко все позакривала, покривала їх і все, і похоронила. А вона опухша, опухша лежала.
Чи снилось їй, малій дитині, яка враз стала дорослою, чи ні, татів сад? Ще тепле осіннє сонце полоще гілля яблунь, які під вагою стиглих плодів гнуться аж до землі. Висипались яблука з кошика на стіл, і мама, молода й усміхнена, ділить їх на всіх. Для Тоні, для Паші й Галі. Пахнуть, пахнуть спокоєм. Враз обірвалося, лиш запах лишився.
Брат теж взяв мене босу, якому по гарячому, аж пекло мені в ноги все. Він туди привів мене, і там була швейна фабрика якась. І він завідомив, і при мені говорив із жінкою, що беріть її і, і вчіть, і все ж. І вона мене взяла. Я була на почоті, взагалі була в почоті усьому, не знаю чого, чи я хотіла вчитися, чи що, нічим, нічим, нічим я не вирізнялась. Ні красою, ні ходою, нічого. От. А от щось мені в себе йшло, щось до мене гарно. І ті, що пропускають, от, завжди до мене гарно вірять, і не обшарюють нічого. От, а як хто виходить, то все треба, а в другий кусок матерії якийсь. Інколи так аж хочеться взяти носовий платочок чи що-небудь.
Працювала на фабриці і вчилась у вечірній школі при ній, бо ж бажання вчитися з дитинства не полишало її ні на мить.
Приходила на фабрику учить українську мову. Чого я так полюбила українську мову, і вона дуже хороша. А й потім пізніше, а ми, у нас три подруги були. Три подруги. Я, Тася і Ніна, які хотіли вчитися. І тому ми завжди залишалися на вечір, коли прийдуть учителі. Спортом дуже займалися.
Зараз Антоніна Макарівна згадує, як бігала на спартакіадах, каже, навіть грамоти були, а ще вона любила пригоди, не боялась нічого, якийсь час займалась альпінізмом, в практиці має три сходження на вершини.
Я нічого не боялася. Я лізла по горах.
Оця її безстрашність змушувала часом робити речі необдумані, спонтанні. Хотіла вчитися далі, разом з подружками вирішила вступати в авіаційний.
Коли ми поступали всі три, хотіли поступити на льотчики. Тоді саме мода була. Пішли і не пройшли ми.
І знову розради й поради шукають дівчата своїх добрих вчителів.
Прийшли до них і розказуємо. А він каже, сідайте. Я. Знаєте, я вам, як дочкам кажу, що це справа не жіноча, що це чоловіче. А ви ідіть, я вам раджу в пединститут. І таким чином в інститут я поступила.
Ця вчителька зуміла свою любов до свого предмета передати дівчатам. І вже коли постали перед вибором, на який факультет іти, не задумалась Антоніна Макарівна й секунди на українську філологію.
Два курси закінчила, а потім нам ще моя подруга така, не було за що, за що жити. Ми ж нічого, нас ніхто не держав, нам ніхто нічого не давав, ні, ні копійки. От, то ми вирішили піти на заочне. І поїхали на роботу у Чернігівську область, Репнівський район, село Любич. І вчилась, ну, учителькою, була вчителькою. І війна застала, давай там уже. Ну і щоб ми вирішили їхати у, у Київ, продовжувати навчання не раз заочнені. Але й ми прийшли в Київ, куди там Київ, вже Київ. А Київ бомблять,
Порадилась з братом, з подругами, вирішила не залишатися в місті, а йти в село. На той час батьки вже повернулись з Уралу додому. Там хоч їм помагатиме, а дорогою потрапила під авіаналіт.
літіли літаки.
І прямо за нас, на, на дівчат, видно, що ми в платтячко всі такі, во, от. І, а ми тікать, тікать по городу, засаджене воно все, і картопля була. От. І самольоти летять прямо по нас, стріляють, стріляють отакого. От. І я чую, як пулі летять, отут я руками взяла за голову.
Далі, як сон, санітарна машина підібрала, найближчу лікарню довезли, рани були глибокі та не смертельні. Залишатись там не хотіла, фронт був близько.
Я приїхала додому, ранена вся. Вся лічилася у лікарню, положила, а в лікарні не можна було лежати, до, до мене кладуть майже мертвяків. То я кажу, але тато, тато, мама спекла, пекла коржики і думаєш, дитині передам щось поїсти. А коржики різала, такі, знаєте, по селах такі великі, все, та ж своїй дитині. Що. А там е, були оці всі полонені. І вони всі голодні. Вони приходять, мені хочеться дати. Я їм по одному коржику, та їх вже небагато.
А дома й стіни лікують, швидко одужала. На порозі вересень. І пішла Тоня в школу дітей вчити. Через якийсь час здружилася із сусідським хлопцем Олексієм Удодом. Дружба переросла у більші почуття, одружилися. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році народився старший син, а в сорок четвертому визволили Київщину і Україну від окупантів.
Ми ховались по, по грибах, і вдруг наші почали йти наші. І кажуть, що наші йдуть, вже наші йдуть. Молоденькі.
Молоде подружжя вирішує закінчити навчання в педінституті. Тим часом арештовують старшого брата.
А брата, о, знайшли, що він ворог народу. Засудили його на двадцять п'ять років, без переписки, без нічого.
Винний лише в тому, що коли у сорок першому німці стрімко наступали, він не встиг з заводом евакуюватись. А може й не хотів, адже в Києві вже налагодилося життя, побут.
Я вже знаю, ми всі знали, що беруть людей, їх, хто вкаже дворник. Дворники були тоді саме предателі. І саме вони більше знали, хто в будинку живе. А мій брат українець. І носив українське, і розмовляв.
Пані Антоніна довго листувалася з братом. Вона не могла залишити його і його сім'ю на призволяще. Допомагала, як могла. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році у сім'ї Удодів поповнення. Знайшовся ще один синочок, і разом з ним, малесеньким Леонідом у ковдрочці, і трирічним старшим Віктором на руках переїжджають за направленням на роботу до Рівного. Чоловік отримує місце у другій чоловічій гімназії.
Але квартир не було, не було тоді ніяких квартир тут знайти. То нас поселили, друга школа, друга була чоловіча школа. І поселили туди. Але це у коридор. Вода замерзала, все. Все отак, отак, а я з дітьми, двоє дітей. Ми голодали, що називається. Ну, давали хліб, видавали порції.
Того пайка не вистачало. Рідко коли вдавалося щось роздобути чоловікові, і коли від безпорадності сльози застилали їй очі, трирічний старший син тихенько казав.
Мама, не плач, я їсти не проситиму, читай книжечку.
Та важке лихоліття минуло, уже й у квартиру вселилися. Пані Антоніна тоді товаришувала з артистами з драмтеатру. Часто бували один в одного в гостях, дружили родинами. І у п'ятдесят третьому у вчительській сім'ї знову поповнення, народилася довгождана донечка Оля. Через якийсь час під забудову їм виділяють клаптик землі у Рівному. І потихеньку Олексій та Антоніна Удоди зводять свій дім. Будують не просто для дітей, а для всіх родичів, які приїздять до Рівного на навчання. Пан Олексій, за прикладом старшого брата Антоніни Макарівни, нікого з рідні не залишив поза своєю увагою. Нині вона жартує. Геть уся Дептівка вивчилась у нашому кооперативному технікумі. Ніколи й не думала Антоніна Макарівна, що доведеться стільки прожити й пережити.
А взагалі